Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Хочу відповісти на ваше питання в коментарях. В студии у Соловьева депутат заговорил за Турцию. Сказал, пол Турции – это территория России. Стамбул – это бывший город Константинополь. И сказал, давайте нападем на Турцию. Я так розумію, що там ем, здорових людей взагалі нема. Нападем на Турцію. <clears throat> Ну, хай нападуть на Турцію. Ну, спробують. <clears throat> Давайте подивимося. Це взагалі про що? Депутат заговорив і сказав, що пол Турції – це Росія, Стамбул, Константинополь. Чи це загроза для Турції? Чи є в планах у Росії напасти на Турцію? Чи є якась загроза для Турції? Для чого це взагалі все, оце все було, ну, говорити? <clears throat> Для чого? Боже, це, знаєте, сказати, що Турції немає ніякої загрози, це, ну, добре. Давайте подивимось, давайте я вам так скажу. Значить, що це взагалі таке? Це все м- по дияволу, по рицарю мечів, нездорові, е, нездорові висловлювання. Просто навіть не, в, не, не для самої Турції, а просто, знаєте, аби сказати. Тому що для чого це все? Це насправді показати і підтримати а, військову мощь, король е, мечо, мечовий, да, по закоханим, підтримати і показати військову силу короля Пентаклів. Тобто тут це все направлено на а, те, щоб створити образ короля Пентаклів, сильного дядьки, який ще щось може, в якого є армія сильної країни, який, в принципі, можливо, ще щось може вирішувати. Тобто це підтримка образу, да? Тому що, ну, почав цей образ він втрачати. Рейтинги падають, друзі. Падають рейтинги. В країні е, є хтось незадоволений.
По дияволу, рицарь мечів – це <clears throat> людина знаходиться під чимось. Ну, це, це нездоровий глузд, розумієте? Якби там якийсь рицарь мечів, там, ну я не знаю, які карти, ну навіть зараз і не придумаю, які б карти вийшли із серії м- щось продуманий план, там, якось сказав щось таке дуже розумне, якийсь так хитрий ход, знаєте, от щось таке. А тут, знаєте, із серії аби ляпнуть. От просто. Така собі от, пропаганда. О, от диявол і рицарь мечів. Пропаганда. Підсадити, закинути ще якусь інформацію для того, щоб, ну, щоб люди це все, ну, треба ж їм з чимось годувати тих людей. Чи є якась загроза для Турції від Росії? Тут взагалі не про загрозу. Тут король Пентаклів взагалі розраховує на допомогу Турції. <laughs> Розумієте? Король Пентаклів розраховує на допомогу Турції. Яка загроза? На підтримку, покупкам, по пентаклям. А тут відмова йде, розумієте? Відмова. Підтримки то немає. Підтримки то нема. Турція почала думати про себе. Ставлення Ердогана. Давайте глянемо. Я вже десь там дивилася, да? Реакція Ердогана на, на цей ордер на арешт, що в нього змінилося ставлення до Путіна, що він зараз буде займатися більше собою. Але давайте <clears throat> запитаю, чи щось зміниться в політиці, да? В політиці е, Турції до Росії, Ердоган до Путіна, щось зміниться в цих стосунках, в цих відносинах? <clears throat> Ердоган до Путіна. Стосунки. А у Путіна до Ердогана. <clears throat> Ну, знову ж таки, Ердоган зараз займається собою, по магу. Тобто він зараз займається своїм впливом, своїм просуванням, сонцем для себе. Тобто, ну, сказати, що тут він якось думав про Путіна зараз, Я не можу так сказати. От у Путіна нестача, йому не вистачає по башні. Так, друзі, я перепрошую, нас з вами трошки обірвали. Так, значить, про що йшла мова? Мова йшла про те, що Ердоган зараз займається собою, займається своїм, своєю політичною кар'єрою, да? А от Путіну йому якраз не вистачає. Да? Так, трошки відсвічую, але я вже не буду. Значить, тут е, паж Пентаклів, башня і трійка Пентаклів. Тобто для нього, знаєте як, йому не вистачає цієї співпраці, йому цієї підтримки не вистачає, тому що по башні, ну, все змінилося. Да? Тому сказати, що Росія там, давайте я щас ще раз на цій колоді, да, запитаю, мета такого висловлювання, мета такого висловлювання про Турцію. Показати силу і велич, чи як там у них, своєї держави. Тільки про це. Тільки про це. Насправді, по Луні тут навіть не про залякати. Ну, це просто пропаганда, да? Щось, щось таке сказати, показати, які ми молодці, показати, які ми на коні і так далі. Яке сонечко наш імператор. Друзі, великого розуму від е, політиків цієї країни а, я не очікую. Те, що в них там відбувається, це розраховано на такий самий люд, який, в принципі, всю цю інформацію сприймає, вірить, да, підтримує. Ну, добре. Хай живуть. Дякую вам за питання. Бережіть себе. Бережіть себе, інформацію навколо вас, свої нерви і Україну.